Добрий вечір, пане Адріане. Слава Україні!
Добрий вечір. Добрий вечір.
Так.
Добрий вечір. Ну, звичайно, то ті заяви Трампа, вони більш такі політичні, вони сигналізують небезпеку, яка безумовно є, але головним джерелом цієї небезпеки є, звичайно, Путін.
Ми з вами ще про це також поговоримо, але я хочу розпочати із крайнього інтерв'ю президента Зеленського, який заявив, що Україна розробить мирний план до кінця листопада, вкотре він це заявив. Чому, на вашу думку, наголошують саме на такому терміні? Це тому, що вибори у Сполучених Штатах, чи це пов'язано з чимось іншим?
Ну, звичайно, вибори. Вони хочуть, наші політики, наш президент в першу чергу, і світові політики хотіли би добитися якоїсь ідеї, якогось рішення до початку оцього голосування за президента Сполучених Штатів. Бо коли вже є відомі результати голосування, тоді до передачі влади 2 місяці адміністрація ніхто нічого реального робити не будуть. Тобто хочуть встигнути. Чи вдасться це зробити? Це, звичайно, є питання, тому що є дуже великий спротив і російської агентури по цілому світі, бо тут є не секрет, що головною проблемою для нас не є любов до Росії, а головною проблемою є те, що велика частина країн дуже не любить Сполучених Штатів Америки. І от вони якраз автоматично чомусь кидаються в обійми Росії. Але я повинен сказати, що тут є і оптимістичний елемент. Цим оптимістичним елементом, на мою думку, був візит нашого міністра закордонних справ Кулеби до Китаю, бо в нас були якісь непорозуміння з зовнішньою політикою, не було відомо, де є центр прийняття рішень по зовнішній політиці, чи Міністерство закордонних справ, чи адміністрація президента, чи їде Єрмак, чи їде Кулеба, і хто, які має повноваження і від кого. Але зараз дуже вдалий візит був Кулеби до Китаю, і мені здається, що китайська позиція, китайці хотіли озвучити, що вони більш благосклонно ставляться до мирних рішень. Хоча, чесно сказавши, китайці і далі залишаються головним торговим партнером Росії, і всі і стратегічні товари, і деякі товари подвійного назначення, тобто ті, які можна використовувати в військовій промисловості, йдуть широкою рікою з Китаю. Ну, звичайно, вони йдуть різні товари з різних країн під різними іншими марками: Казахстан, Вірменія, Грузія, навіть Австрія іде. Так само, як в дронах були знайдені і американські частини, і чеські, і навіть польські. Так що Росія проводить дуже широку економічну кампанію для того, щоб забезпечити свою промисловість, особливо військову промисловість найсучаснішими елементами, які Росія не здатна виготовити. І мені здається, що той візит до Китаю буде мати дуже велике значення для оцього мирного плану, який веде Зеленський. Бо, бачите, в нас зараз в минулому році по опитуваннях 10% людей було за переговори, тепер вже десь біля 32% за переговори. Але ці переговори повинні бути, так би ми, весь народ вважає, справедливими мають бути переговори. Хоч, звичайно, є різні голоси з Заходу, навіть той же Джонсон, який ніби по нашій стороні, що вважає, що в якійсь мірі треба враховувати ті реалії, які є на землі, ті реалії, які є на лінії фронту. І це є, в принципі, дуже важка проблема для нас. І виступив навіть мер Києва Кличко, який сказав, що при тих всіх мирних планах, коли від нас будуть вимагати якісь територіальні поступки, то владі треба буде проводити референдум, чи народ буде згоден з такими рішеннями.
Ну, але з огляду на ці всі чинники, про які ви сказали, про візит Кулеби до Китаю, про чергову заяву президента щодо мирного плану, як ви вважаєте, чи можна говорити про те, що будуть в листопаді, що розпочнуться якісь реальні домовленості щодо припинення, завершення війни Росії проти України? До чого готуватися, бути готовими?
Вони будуть проходити, але тут є дуже, звичайно, незрозуміла позиція Росії. Бо Росія в якомусь сенсі себе чує, так би мовити, непогано. І росіяни підтримують цю економічну ситуацію. Ви можете собі уявити, що по американських даних реальна зарплата в Росії виросла на 14%. Тобто вони і далі, і далі, і далі йде нафта різними танкерами, які не мають ніяких прапорів, і йде різна, різна, різна політика, яка дає можливість Росії все-таки утримувати свою фінансову систему. Бо то як казали, що з початком санкцій економіка Росії впаде. Абсолютно ні. Санкції не є дуже такими ефективними. По деяких галузях вони вдарили, безумовно вдарили. Але бачите, навіть оті всі російські активи. Російські активи не хочуть конфіскувати на Заході. Конфіскують тільки прибутки від тих активів, оті річні. Той в рік, який буде прибуток з російського активу, вони його хочуть передати в Росію. А навіть Швейцарія, відмовилася передавати ці проценти. Чому? Тому що в Швейцарії є центр багатьох російських фірм, і центр, і «Газпром», є зареєстрована швейцарська фірма в місті Цуг. Сам бачив цей величезний, величезний комплекс. Так що ситуація тут є дуже неясна, є хитка, чи буде хоч якась реальна воля від Росії щось зробити. Бо поки не буде реального тиску на Росію, дуже мало ймовірно, що нам вдасться отримати якийсь план, який був би реалістичним, тобто який був прийнятний для обох сторін.
Так, ну от, власне, одні з останніх заяв від Росії це було про те, що їм не потрібні там ніякі саміти, мирні перемовини, що вони вважають це все дурниця і не хочуть йти на будь-яку розмову. А я ще хочу вас ось про що запитати. В мережі, в медіа, зокрема, з'явилася інформація про те, що Трамп може висунути Путіну ультиматум. Про це сказав американський політик і керівник окружного відділення республіканської партії по 45-му округу Асамблеї штату Нью-Йорк Борис Пінкус. А саме Трамп може запропонувати покинути захоплені території України за конкретний невеликий проміжок часу, а в разі відмови він скаже, що буде змушений дати Україні суперсучасні види озброєнь, які ніхто ніколи за кордоном не отримував, а ось Україна отримає в необмеженій кількості так, щоб могла силою викинути Росію за межі 91-го року. Що ви думаєте про такий ультиматум? Наскільки реальним є те, що Трамп піде на такий крок, чи якщо стане президентом? Чи це слова його більш можливі слова, за словами цього Пінкуса, спрямовані на те, щоб якраз і стати президентом?
Бачите, по-перше, я тут хотів вернутися до Росії, про російські заяви. Все, що говорить Росія, це в більшості випадків це навпаки. Росії вірити ні в чому не можна. Тобто всі заяви російських офіційних осіб, вони абсолютно нічого не означають. Інша справа, звичайно, західні лідери також мають багато висловлювань політичних, які також мають свої цілі, які є спрямовані для отримання якихось вигід. Тобто для Трампа це для того, щоб йому якось полегшити стати президентом. Трамп є така, в принципі, трошки некерована людина, яка могла би, імовірність такого прийняття рішення, звичайно, є, такого звернення до Росії. Хоча оті всі його відносини, які вони були, в нього були раніше з Росією, вони все-таки, чесно сказавши, ставлять під сумнів. Але якийсь тиск, безумовно, на Росію Трамп може зробити, бо демократи ніякого тиску на Росію робити не можуть. Ну, ми знаємо, то ще демократи з часів президента Рузвельта, який встановив дипломатичні відносини з Радянським Союзом в 33-му році в розпал Голодомору, і коли він мав ту інформацію, що відбувається в Радянському Союзі, але його цікавило тільки експорт американських фабрик і заводів, побудова тих заводів в Совєтському Союзі і вихід свого внутрішнього кризи, своєї внутрішньої кризи. Для американців найважливіше є внутрішні питання, внутрішні економічні питання. І оці питання, вони перекривають всі інші зовнішньополітичні завдання і ситуації, які зараз. Але зовнішньополітична ситуація в них є дуже важка, тому що є от багато, багато неприємних подій, які відбуваються в світі, особливо події зараз на Близькому Сході, коли президент Туреччини Ердоган заявив, що він розглядає можливість нападу на Ізраїль. Це взагалі неймовірна заява. Друга перемога комуніста Мадуро на виборах в Венесуелі, фальсифіковані вибори. І всюди американці мусять приймати якісь рішення, підтримувати демократію. Бо в світі є єдина надія на якусь підтримку демократії тільки з боку Сполучених Штатів. І це для американців є дуже важка задача, завдання, особливо зараз, в цей час, коли є кілька потенційних важких точок, таких як Тайвань, а про Україну і не кажемо, що американці будуть змушені діяти в дуже важких умовах. І для такої ситуації, звичайно, потрібен дуже рішучий президент.
Власне, Трамп заявив нещодавно, що конфлікти на Близькому Сході, вторгнення Росії в Україну можуть перерости у Третю світову війну, якщо він програє вибори цього року. Це те, з чого ми починали. Як такі його заяви сприймати? Що ви про це думаєте?
Ну, бачите, щось, звичайно, подібне висить в повітрі, але всі отакі війни, як Третя світова війна, вона має свої корені. Все може йти з боку Росії і з боку Китаю. Але з боку Китаю я не думаю, це є нереально. Китаю зараз не потрібно, Китай не є готовий. Як заявив його лідер, він буде до 27-го року тільки укріплювати свою армію. Так що, але з другого боку, знаєте що? Що кожна світова війна почалася в той момент, коли ніхто нікого того не очікував, і коли всі до цього не були готові. Ніхто не був готовий ні до Першої світової війни, ні до Другої світової війни. Коли війна почалася, виявилося, що готовність є дуже слабенька в багатьох країн. Так все може статися, але будемо все-таки оптимістами, що цього не станеться, і не якісь події, а світові лідери будуть дуже реалістичні і зможуть зупинити негативні тенденції, які відчуваються в даний момент.
Один з наших експертів, який часто вмикається в проєкт «Говорить Великий Львів», каже, що можливість Третьої світової навпаки дуже висока, якщо Трамп переможе на виборах, аніж коли не переможе.
Це абсолютно неправильно. Я думаю, бачите, що президент Сполучених Штатів – це дуже висока функція, але як один з видатних президентів минулого сказав, що головна роль президента є під час війни. Коли війни немає, вирішують інші експерти і спеціалісти, і відповідні міністерства, і дуже серйозний і державний департамент, і американська армія дуже серйозно зараз готова. Я не думаю, що війна може починатися із вибору Трампа. Якщо з вибору Трампа, значить американці будуть винні. Ні, я не думаю, що таке просто можливо, і американцям це є останнє, що їм потрібно в даний момент. Тому вони так дуже в рукавичках розмовляють з Путіним, діють з Путіним, не дають дозволу, щоб використовувати їх зброю на російській території. Американцям Третя світова війна абсолютно не потрібна. І це є абсолютно ясно. Навпаки, коли президент Америки є слабкий, такий як Обама, такий як Байден, починають і Росія, і Китай починають так мовити, простою мовою нагліти, то вони починають небезпечні ситуації. Тільки коли президент Сполучених Штатів є слабкий. Коли президент є трошки сильніший, і в тому сенсі, що він в якомусь плані відповідає за свої слова. Бо як мені, я зустрічався зараз з Гаррі Каспаровим в Загребі буквально 2 тижні тому назад, і він сказав, що проблема нас, наша проблема і Заходу є в тому, що американці багато обіцяють, а дають набагато менше. І от і все.
Я ще хочу вас запитати про події на Малі. Теж ми показували сюжет, що там відбувається перед розмовою із вами. Повстанці Туарега заявили, що за 2 дні боїв біля алжирського кордону були вбиті і поранені десятки солдатів і найманців ПВК «Вагнер». Представник ГУР Міноборони на це відреагував. Він заявив, що повстанці отримали необхідну інформацію, яка допомогла їм провести операцію проти вагнерівців. А пане Адріане, чи варто нам звертати увагу на те, що там відбувається, чи є події важливими для України?
Я думаю, що Вагнерівці вже фактично втратили свою роль, своє значення після першого року війни в Україні і після смерті свого лідера Пригожина. Їх розформували по різних частинах. Вони є високо навчені, звичайно, солдати, але воювати в важких умовах Африки, в умовах пустині, так як французький легіон мав проблеми з багато довшим досвідом, то в вагнерівців реально, якщо дивитися на якось довготерміново, в них немає жодних шансів воювати в таких умовах. Бо ці місцеві народи, туареги особливо, вони прекрасно знають свою територію, вони знають і всі підходи, і всі можливі, так би мовити, виходи з будь-якої ситуації, з будь-якого зіткнення. І я думаю, що, бачите, це є боковий фронт, він тільки зв'язаний з сировиною, бо в росіян все є зв'язано з сировиною. Він зв'язаний з ураном там в Чаді, в Нігері, в тих країнах, де є корисні копалини. Так само, як Китай проводить експансію по Африці в зв'язку з тим, що йому потрібно гарантувати доставку багатьох різних руд, багатьох копалин, щоб мати резерв для своєї економіки, так само і в росіян з'явилися такі ідеї. Ну, але та ідея була ще додана тим, щоб відрізати Францію, відрізати Захід від уранових тих шахт і створити якісь проблеми для західної економіки, для західних, особливо французьких ядерних станцій. Я думаю, що це була тільки така проблема, але, чесно сказавши, я думаю, що це так завжди, що русські переоцінили силу своєї зброї і ту зброю, яка би могла діяти в умовах пустині. То вам не ті фільми Міхалкова про біле сонце, сонце пустині і так далі. Умови там зовсім інші і набагато гірші.